Середа, двадцяте березня. Коли зникає почуття вини. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. перше Івана один дев'ять. Проводячи євангельську програму в Стокгольмі, Швеція, я виділив один з вечорів для того, щоб відвідати жінку, котра працювала в туристичному бюро. Вона вже якийсь час приходила на вечірні зустрічі, що відбувалися в самому центрі міста. Коли ми говорили з нею про духовні речі, вона сказала: «Пасторе, у мене є запитання, котре я давно хочу поставити служителю церкви. Скажіть, аборт – це вбивство?» Зі сльозами на очах вона розповіла мені історію про своє нещасне кохання, про небажану вагітність та жахливе рішення зробити аборт на четвертому місяці вагітності. Після того, як розпався її перший шлюб, вона зустріла чоловіка, котрий, як їй здавалося, був чоловіком її мрії. Вони покохали одне одного. Вони зустрічалися шість місяців, і він обіцяв одружитися на ній. Потім виявилося, що вона вагітна від нього. Дізнавшись про це, чоловік повідомив їй, що вже в іншій країні має дружину і трьох дітей. Він також сказав, що тепер повинен повернутися до сім'ї. Несподівана новина розбила її. Коли зруйнувалися й ці відносини, вона не могла звикнути до думки, що їй доведеться виношувати дитину від людини, котра так жорстоко використовувала її. Вона знову зробила аборт, але це не принесло їй полегшення. Внутрішній неспокій мучив її, сумління докоряло, що вона позбавила життя невинне дитя. Вона страждала від важкого, нестерпного тягаря вини протягом наступних вісімнадцяти років. Тепер, коли ми розмовляли з нею про це, я м'яко спробував пояснити їй, що коли Христос молився «Прости їм, бо вони не знають, що роблять», Євангеліє від Луки двадцять три тридцять чотири, це прощення було адресоване також і їй. Увесь цей час він був готовий запропонувати їй своє прощення. Заради нього він помер на хресті. Потім ми прочитали разом з нею перше Івана один дев'ять. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи. Чи говориться в тексті, запитав я її, якщо визнаємо свої гріхи, крім аборту? О, ні, відповіла жінка. А хочете, запропонував я їй, у вашій Біблії я напишу, якщо визнаємо свої гріхи, крім аборту.
«Звичайно ж ні», – вигукнула вона. Сльози покотилися з її очей. Вона почала розуміти, що Божі обітниці істинні. Вірою вона вхопилася за обітницю. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи. Мир наповнив її душу. Прощення пропонувалося їй протягом усіх цих вісімнадцяти років, але вона отримала його тільки зараз, коли відкрила перед Господом своє серце. Ось суть вічної істини. Прощення – це невід'ємна частина Божої природи. Воно є частиною його характеру. Хрест свідчить про милостивий, люблячий характер Бога, котрий готовий дати прощення всьому людству. Незважаючи на те, що ми не одержуємо прощення доти, доки не визнаємо свої гріхи перед Богом, своїм визнанням ми не заробляємо його прощення. Радше визнання відкриває двері нашого серця для прийняття прощення, котре Бог уже давно приготував для нас. Дароване Богом прощення чекає сьогодні на вас і на мене. Відкрийте своє серце перед дивовижним Божим прощенням. Нехай Господь змусить замовкнути всі звинувачувальні голоси, що лунають у нашій свідомості. Нехай сьогодні Він змиє нашу провину своєю кров'ю.